Слава Україні! Мене звати Валерій Калниш, це YouTube канал Чорна лампа. Дякую, що дивитесь і підписуєтесь, і поширюєте відео з цього каналу. Рубрика, яку я намагаюся робити традиційною, вона присвячена книжкам. Я про них багато пишу на телеграм-каналі Чорна лампа, а не дуже багато, на жаль, розповідаю саме у відеоформаті. Все тому, що книжок багато, часу не дуже, тому якісь книжки, які хочеться продемонструвати безпосередньо вживу, я їх читаю, тому що можна багато розповідати про книжки, які слухаю, які там читаю з інтернету, з телефону. Але це все не те, треба розповідати про книжки, які можна купити, які можна потримати в руках, які можна приділити час вдома. Сьогодні це буде книжка «Спін-диктатори». Ось вона. Як змінюється обличчя тиранії в 21 столітті. Написали її два автори – Сергій Гурієв і Деніел Трейсман. Відверто скажу, про Трейсмана нічого не знаю. Дуже поважна людина, судячи з усього. А з Гурієвим там трохи простіше. Справа в тому, що Гурієв був свого часу ректором Російської економічної школи. Він був також головним економістом Європейського банку реконструкції і розвитку. Він очолював Центр економічних фінансових досліджень в Реші. А в 2013 році він мігрував, зрозуміло, з Москви до Франції. Він зараз знаходиться в Парижі, наскільки я розумію. Відверто скажу, коли я отримав цю книжку, купив. Коли я купив цю книжку, а, до речі, я не згадав, що це за видавництво. Це видавництво Букшеф. Так, або Букчів, ну, ось такий у нього значочок. Ось, коли я купив цю книжку, в мене було велике бажання записати інтерв'ю з Гурієвим не тільки про книжку, а й взагалі про сам феномен спін-диктаторів. Але коли мої гостьові зв'язались з ним, він відповів, що українським медіа він інтерв'ю не дає. Причину він не пояснив, але можна собі зрозуміти, чому. Можливо, не хоче потрапити в когорту так званих хороших русських, а можливо, просто в нього така особливість. Тим не менш, спочатку я трохи образився на це, але це не має жодного значення до цієї книжки. А книжка ця дуже добра. Дуже добра. Спін-диктатори. Про що йдеться мова? Гурієв разом з Трейсманом вводить поняття таке, як спін-диктатори. Для нас розуміння диктаторів, воно більш-менш зрозуміло. Так, це людина, яка одноосібно керує державою, яка використовує залякування, репресії, для якої закон не писаний, який є сам законом, який проводить дуже жорсткі репресії по відношенню до своїх конкурентів. І ось це диктатори. Здавалось би, а хто такі спін-диктатори? І тому з'являється ця книжка, тому що, ну, ось я буквально відкрив, звичайно, там у мене закладки ж ви бачите, так? І ось, наприклад, одна з якостей. Спін-диктатори виживають не завдяки зриву заколоту, а через усунення самого бажання бунтувати. Це такий тонкий натяк на пригожинські справи і на поведінку Путіна. Якщо без жартів, різниці між диктаторами і спін-диктаторами Гурієв відводить, ну, взагалі тут вся книжка про це. Так ось, він поділяє дві диктатури, два типи диктатури. Диктатури страху і спін-диктатури. Ось те, про що я казав, про репресії, жорстокість, там, 37-й рік, це все диктатури страху. Так? Вони побудовані саме на тому, аби залякати людей, аби вони не намагалися якимось чином протестувати, вони не намагалися якимось чином доводити власну точку зору. Спін-диктатури, вони працюють хитріше. Це диктатури, умовно кажучи, ті, які почали жити десь з другої половини ХХ століття. На самому початку книги є таблиця, так, де пояснюється різниця між цими двома явищами. Я дозволю собі деякі порівняння привести. Тож, диктатура страху, велика кількість жорстоких репресій, політичні вбивства, ув'язнення з політичних мотивів.
Те саме про спін-диктатури. Незначні насильницькі репресії, незначна кількість політичних убивств і ув'язнених із політичних мотивів. Незначна в даному випадку менше 10 на рік. Такий параметр вводить той самий Гурієв. Ще, наприклад, одна історія. Комплексна цензура – це характеристика диктатури страху. В спін-диктатурі дозволено деякі опозиційні ЗМІ. В даному випадку Гурієв, ну, як людина, яка з російським корінням, в книзі згадує приклад «Эхо Москви». Так, коли з одного боку там диктатура, а з іншого боку, як про «Эхо» казали, є така хвіртка, в яку можна там подивитися або якийсь подих свободи відчути. Ще одна історія. Міжнародні потоки людей та інформації часто обмежені. Це диктатура страху. Загалом відкриті до міжнародних потоків людей та інформації. Це характеристика спін-диктатури. І ще одна диктатура страху іноді пов'язується, іноді нав'язується офіційна ідеологія. В спін-диктатурі офіційної ідеології немає. Тобто, книжка про те, що спін-диктатури, вони хитріші. Вони вже не покладаються тільки на репресивний інструмент, вони не виступають, вони не тільки вбивають своїх громадян. Більш того, вони намагаються їх не вбивати. Вони намагаються їх переконати, вони намагаються їми маніпулювати, вони намагаються їх якимось чином тримати під контролем, але при цьому не застосовувати фізичної сили. Звичайно, такі випадки є, будуть, і в будь-якому випадку, якщо це диктатура, то, пишуть автори, все одно буде використовуватись якийсь елемент примусу. Ну, до речі, найголовнішим прикладом, який використовують автори цієї книжки, це є диктатури Лі Куан Ю. Так, якщо хтось думає, що у наші очільники звертались до досвіду Лі Куан Ю, тому що він був великий демократ, так ні. Не був він великим демократом.
а навпаки. Взагалі-то саме від Лі Куан Ю йдеться ось відлік от такого феномену, як спін-диктатури, тому що він зрозумів, що треба якось з народом працювати, треба якимось чином його з одного боку контролювати, з іншого боку не перетискати, аби він не зламався. Взагалі книжка цікава саме науковими якимось викладками. Тут дуже багато статистики. Дуже багато, тому для тих, хто полюбляє знаходити фактичне підтвердження теоретичним викладкам, ця книжка підійде, ну, так, як треба. Так? Є один недолік, як на мене, це моя особиста думка, але до нього я повернуся. Що стосується, і ось сама структура книжки, вона така, що на початку я розповів вам про деякі пункти, які відрізняють диктатури, і ось саме за цими пунктами книжка і побудована. Так? Багато пишуть автори про медіа, багато вони пишуть про ідеологію або про відсутність ідеології. Так? Ну, наприклад, давайте про медіа, так? Воно трохи мені ближче. В один епізод я вам зачитаю. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що на відміну від диктаторів страху ХХ століття, нинішні спін-диктатори обмежують пресу лише частково, здебільшого приховано або закамуфльовано, і, хоча трапляються винятки, загалом не насильницькі. Вони переслідують незалежні медіа за допомогою судових позовів, свавільних правил, комерційного тиску і псевдотехнічних проблем. А замість прямо забороняти критичні повідомлення, вони відвертають увагу глядачів, занурюють їх у потоки заплутаної інформації та дискредитують джерела цих повідомлень. Спін-диктатори використовують подібні методи, щоб зривати політичні дискусії в інтернеті. Це те, в таких умовах ми живемо, як не дивно. Я не хочу, звичайно, зараз вдаватися в дискусії стосовно того, чи живемо ми зараз в диктатурі, тому що це некоректно і неправильно. З однієї причини ми знаходимося в умовах воєнного стану. Воєнний стан, він сам по собі передбачає якісь обмеження демократичні, ті обмеження того життя, до якого ми звикли. Тому, можливо, за наявними признаками це дуже схоже, а першопричини зовсім інші. Так? Тому що, як я читаю нашу ситуацію, вона полягає в тому, аби ми були максимально згуртовані і максимально реагували швидко на виклики. І так, це передбачає, зокрема, якісь враження, пораження в правах. А що стосується диктаторів, спін-диктаторів в даному випадку, мова йде про те, що вони намагаються в мирний час контролювати власні суспільства. Багато пишеться тут, окрім Лі Куан Ю, про Орбана, звичайно, згадується Путін. Але, увага, увага, ця книга не торкається війни. Ця книжка була видана в 22-му році. Звичайно, написана вона була раніше. Це, до речі, переклад з видання, яке вийшло в Прінстонському університеті. Російської цієї книжки за зрозумілих причин немає. Тому ті, хто хоче зрозуміти цей феномен спін-диктаторів, вони можуть послуговуватися або англійською версією, або українською. Взагалі варто вже вчити українську мову. Тож, резюмуючи, книжка важлива, книжка цікава, вона цікава з точки зору теоретичного обґрунтування нового явища диктатури, спін-диктаторів, керівників держав, які намагаються, спрощую максимально, нас намахати, трохи залякувати, трохи маніпулювати, але не вбивати. Ця книжка, ще раз повторюсь, теоретична, в ній багато цифр, і висновок, один з головних висновків, що нібито вважають автори, зараз рівень агресії, рівень негативного ставлення, агресивного, репресивного ставлення до своїх громадян в країнах зменшується, але, ще раз, 22-й рік. Ця книжка є, як, наприклад, ну, давайте відверто скажемо, і багато літератури після 22-го року, скажімо так, після другої половини 22-го року, ці книжки все менш і менш адекватні. Чому? Тому що війна багато що змінила. І, наприклад, зараз, коли Гурієв відносить того самого Путіна до спін-диктаторів, Це направду виглядає вже не таким, що відповідає дійсності, так? Тому що Путін в даному випадку це класичний приклад вже того, що Гурієв вважає диктатором страху. Путін вбиває, Путін кидає за грати, Путін розв'язав війну, тому це вже не він не покладається на якісь свої інтелектуальні можливості, команди не намагаються бути більш вигадливими для того, аби донести свою точку зору. Ні, там закриті всі медіа, які говорять щось інше, окрім того, що потрібно Путіну. Тому роль Путіна в даному випадку можна переглядати точно так же, як, здається, і Орбана. Так, хоча Орбан поки що не є активною дієвою фігурою в цій війні, він виступає просто як бла-бла-бла, як сказав <laughs> міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ще один важливий недолік, як на мене, повторюсь, можливо, ви цього не побачите, цієї книжки, він полягає саме в рекомендаціях. Гурієв і Трейсман зробили колосальну роботу. Вони проаналізували дуже багато інформації, вони провели інтелектуальну розвідку, коли викреслили параметри, які відрізняють диктатури нового часу від диктатур старого часу. І на цьому би зупинитися. Але вони дають рекомендації. І це не те, що вбиває цю книжку, так, але це не та кода, яку хотілося б почути. Узагальнювати і розповідати про те, як боротися з новими диктатурами, ну, чесно кажучи, виглядає доволі примітивними і доволі банальними. Ну, наприклад, ну, давайте. Перший принцип полягає в тому, що варто бути пильнішими. Ну, таку рекомендацію по відношенню до боротьби з диктаторами хоча б і 21 століття, ну, не знаю, можна прикласти до будь-чого. Треба бути пильнішими. Західним державам потрібно ліпше відстежувати численні, часто приховані зв'язки, які з'єднують їхні країни з авторитарним світом.
Ну, як сказати? Ну, так. Хоча, що тут нового? Ну, другий принцип полягає в тому, що слід вітати модернізацію навіть у наших супротивників. Ну, добре. Третій принцип полягає в тому, що слід навести лад у власній країні. Ну, от чесно, це виглядає трохи як не в той степ пішли автори, так? Хоча, звичайно, жоден з нас не може і не має, скоріш за все, права якось суворо критикувати, бо не ми цю книжку написали. Є загальне правило. Якщо тобі щось не подобається, ти береш і пишеш свою книжку, і потім вже ви сперечаєтесь на рівні. Тому на цьому моя суб'єктивна оцінка завершується. Цю книжку варто читати, тому що, здається, вона може нам трохи підказати, яким може бути наше майбутнє після війни. Ми всі сподіваємось на те, що воно буде добрим, демократичним, ми всі будемо водити хороводи, ми не будемо обманювати один одного, не красти один у одного, гуртуватися навколо добрих ідей, корупціонерів не буде, але це все фігня. Зрозуміло, що ми не зможемо вийти дуже швидко із ситуації з обмеженням нашого життя навіть після війни. Ми будемо повертатися туди в звичайне життя поступово. Сподіваємося, що це буде добре і це буде скорше, ніж ми собі думаємо, але в будь-якому випадку і у діючої влади, можливо, і у наступної влади, буде спокуса затриматись при цій владі якомога довше. І якщо ви прочитаєте цю книжку, а потім, коли почнеться відбудова, ви будете бачити, що якісь тези з цієї книжки, до речі, які саме тут також є цікава думка стосовно того, як оцінювати режими. І потім ви можете сказати, зрозуміти, в якому форматі ми живемо. Ну, як мінімум, чи то у нас спін-диктатура, чи то просто диктатура, чи взагалі, сподіваюся на те, не буде диктатури. Тож, ще раз, Сергій Гурієв, Деніел Трейсман, «Спін-диктатори. Як змінюється обличчя тиранії у 21 столітті», видавництво Букчів, так, 22-й рік, Купуйте цю книжку, читайте цю книжку і взагалі читайте книжки. І, зрозуміло, дивіться YouTube канал «Чорна лампа». Дякую за те, що дивилися. Дякую, що дивитесь YouTube канал «Чорна лампа». Підписуйтесь на телеграм-канал «Чорна лампа». Тримайтеся. Переможемо.